Народився нам.
Славімо Христа!
Христос народився нам.
Славімо Христа!
Христос народився нам.
Славімо Христа!
Євангелія Луки. Я думаю, що тої теми сьогодні ніхто не пропускає на проповідях, в зібраннях і всюди. Євангелія від Луки, друга глава. Прочитаємо декілька вершиків для нашого збудування, розуміння і радості в цей торжественний день. Дванадцятий вершик читаю. Ось вам ознака, ви знайдете дитину, сповиту, лежачу в яслах. І раптом з'явилася з ангелом велика сила війська небесного, славлячи Бога і вигукуючи: Слава Богу на небі і мир на землі, людям добра воля. Коли ангели відійшли від них, на небо пастухи сказали один до одного: ходім у Вифлеєм і побачимо, що там сталося, про що нам звістив Господь. Вони пішли, поспішаючи, і знайшли Марію, Йосипа, дитину, лежачу в яслах. Побачивши його, вони розповіли про те, що було звіщено їм про цю дитину. І всі, хто чули, чув, дивувалися тому, що пастухи розповідали їм. А Марія зберігала всі ці слова, роздумуючи в серці своїм. І пастухи повернулися, славлячи, вихваляючи Бога за все те, що бачили, як було їм сказано. Прошу сідати. Понад дві тисячі років проповідуючи про народження Ісуса Христа. Багато людей звіщають різними способами, різними діями. Навіть люди, які в цьому світі йдуть по традиціях своїх родичів, різним способом звіщають про день народження Ісуса Христа.
Звіщають про те, як він народився, звіщають про те проповідники великі, про його великі діла, які він зробив, і які він робив, які він робить і буде робити. Про це ми дізнаємося один від одного через наші уста і розум, який нам дав Бог. Не всі всі тішили, коли народився Ісус Христос. Тішились ті, котрі чекали Його народження. Тішились ті, котрі знали, що прийде Месія і звільнить їх від їхніх тягарів, від їхніх гріхів. Але, на великий жаль, занепокоївся цілий Єрусалим. Вифлеєм, Єрусалим занепокоївся. Чому всі занепокоївся? Тому що інакша власть, інакші порядки, інакша наука, яка не вмішалася в тих серцях, котрі задумували в своєму серцю лихе, а ті, котрі задумували славити Бога, тішитись, радуватись, чекаючи на той великий день торжества, радувались, тішились, розповідали, розказували. А пастухи, пастухам було звіщено про те, що вони несподівано отримали таку чудову звістку, яка їх привела туди, до того місця, де народився Ісус Христос. Нелегко то все оповісти, бо тому нема кінця. Тому що Ісус Христос вчора, сьогодні, повіки той самий, і все про Нього розказувати можна днями і ночами, радуватись і тішитись. Ви знаєте, коли віруючий віруючого зустрічає, в нього інакших слів нема, тільки про Бога, про Ісуса Христа, про свідчення, про те, що сталося в тій стороні. Але Ірод задумав велику страту. Задум його ставши, він видумав повбивати маленьких діток і для того, щоб зацарювати, далі проводити своє царство.
Я собі уявляю, дорогі браття і сестри, як Пречиста Діва Марія йшла, їй далека дорога, йшла записатися до того міста. Вона, напевно, наготовила собі, а може і не, не, не так мала, і не була такою багатою, як інші, але попробуйте йти в такому стані, таку далеку дорогу переживати. Через її розум, через її голову багато перейшло всього такого, розумієте, життєвого, яке зустрічає та жінка, яка має породити. І вона йшла записатися там, і настав час той, той час, який привів її до радості. Вона ті слова зберігала всі, що Ісус Христос говорив у своєму серці. Ми спосібні забувати про те, спосібні деколи з легковаженням віднестися, але вона не забувала, вона строго, настрого до того відносилася з любов'ю. Брати і сестри, пройшов час, пройшли свята. До свят всі ладували, готувалися, кожен старався клопоти. Вечеру ладували, пекли, варили. Але пройшло то все. А народження Ісуса Христа звіщається і не проходить, і не пройде. Поки ми живемо на тій землі, ми чуємо від багато людей про велику милість Ісуса Христа. Він прийшов на ту землю, щоб дати кожному мир і спокій, щоб не було тої тривоги в серці людському. Багато людей сьогодні лікують свої хвороби, лікують свої тіла від депресії, багато переживають за різні справи життєві, але то все тлінне і, знаєте, переходяще. А то, що ми чуємо про народження Христа, воно тішить, веселить і радує наше серця. Ми співаємо одну з пісень «Всі мої істочники, Господи, в Тобі». Всі істочники, які в нашому серцю є, всі вони від Ісуса Христа, коли ми щиро і справедливо віримо в нашого Господа. Я знаю, що Не цікава може бути проповідь, якщо людина проповідує від свого бажання, від свого серця, від свого. Вона є цікава. Якщо проповідує від свого бажання, серця, від всієї душі, вона є цікава. Але якщо вона розуміє, що вона то говорить, а не Христос через її уста, то тяжке становище такої проповіді. І нехай нам Бог допоможе, брати і сестри, щоб ми завжди говорили про Ісуса Христа в душі і правді, щоб наші серця були вільні від всього того, що світ має науку. Світ має науку дуже хитру і лукаву. І та наука сьогодні запанувала над цілим світом. І світ сьогодні йде по стопах пропасті. Коли читати, прочитайте собі вдома тринадцяту главу Откровення Івана Богослова, там дуже страшна подія чекає людей. Прийде той змій страшний, прийде той ворог, який буде нищити, буде робити то, що йому до вподоби. Він навіть буде війну провадити з святими і святих переможе. Дорогі браття і сестри, коли прийде той час, я не знаю, хто тоді встоїть і хто буде мав таку силу, щоб стояти, бо там написано, що йому всі люди поклоняться. Всі люди поклоняться, ті, котрі не будуть мали, не будуть мали печатки на чолах, ті будуть переслідувані, гонимі, побиті будуть, а ті, котрі будуть мали його печатку, вони йому будуть поклонятися і будуть казати, хто подібний до звірини. Дорогі брати і сестри, страшна, страшна буде така тривога в людських серцях. Ми повинні думати тільки про одне в нашому житті. Про що? Про те, щоб повну надію мати на Господа, щоб надіятися тільки на Нього. Христос своїх учнів попередив і сказав такі слова, дуже важливі слова. Моліться, щоб ви не впали в спокусу.
Для чого Ісус Христос то сказав? Тому що молитва, вона дає силу, вона зміцняє людину, вона дає сполучення з Богом, вона направляє стан людини перед Богом і дає радість і втіху, щоб служити Йому щирим серцем і добрим серцем кожного часу і кожної хвилі. Хай нам Бог допоможе в тому всьому. Ми з вами маємо можливість подякувати Богу за свята, що святкували, що нікого із нас з духовної сім'ї не забракло, що всі сестри і брати, ну, може, хто сьогодні вдома ще лишив по якійсь причині, але все одно є ті, котрі прийшли сьогодні прославити Бога. Ми з вами також прославимо Бога, подякуємо Йому. Хай нам Бог в цьому допоможе, бо ще буде брат Андрій говорити. О, я прошу, щоб кожен із вас подякував Богу за ті свята, помолився, подякував за сім'ю і пам'ятав, що ми маємо спільність з нашим Ісусом Христом. В Слові Божому написано, хто вас непокоїть, буде осуджений, хто би він не був. А занепокоєння сталося в Єрусалимі, який занепокоїв також тих жителів, котрі радувались народженням Ісуса Христа. Я на закінчення розкажу вам такий випадок. В селі нас було на двох вестовичок. Покійний брат Даниляк і я. Я до нього все приходив вечором на молитву. Приходив, ми молилися, виходили на двір, молилися. Але Володьки нашого брата, діду, любив слухати новини, ми там приходили, розказували Слово Боже, ділилися. І він прийшов, брат покійний, сів собі, і ми так говоримо, а прийшов голова міської, тої, сільської, сільської ради. Прийшов голова і взяв брата Михайла покійного за руку і вивів з хати з таким, знаєте, з такою злостю, з такою ненавистю.
Діду Володів нічого не сказав, і ніхто нічого не сказав. Він то зробив. Ну і ми ще трохи посиділи, я там посидів. І пішов. За якийсь час, розумієте, чому я то розказую, розказую, щоб хто торкається найменших моїх, торкається зіниці ока мого. І коли ми всі порозходили, пройшов не дуже довгий час, як один син вбивається на машині, другий син вдарили його впав до тротуару, забився, тато помирає, мама помирає. Наслідки того, що людина робить в своєму життю. Так само, дорогі браття і сестри, до чого я то говорю, щоб ви зрозуміли. Наслідки, які в Вифлеємі стали вбивству тих маленьких діточок, то переживання батька і матері, яка виховувала, чекала на надію, забирають з рук, то велике горе було. Сьогодні ми зустрічаємо горе, але то ще не таке горе, як тоді. Сьогодні теж вбивають дітей, вбивають рідних, близьких, війна йде. Але хочу сказати вам, що все це прийде до відповідальності перед Богом, коли настане той час. Браття і сестри, хай нам Бог допоможе, щоб ми зрозуміли, що все, що твориться, що діється на наших очах, воно є зафіксоване і записане в книзі життя, в книзі тій, котра буде відкрита і буде для одних вічне життя, а для других вічне покарання. Слава нашому Господу за Його милість, за Його любов. Ніхто із нас не знає, чи ми дочекаємо до других свят, нікому не сказано, нікому не звіщено про те, що буде завтра. Но готовим треба бути, тому то Христос сказав, бодрствувати, молитися, просити, щоб не впасти в спокусу.
Бо в світі велике зло панує. Велике зло панує. Всі люди, які живуть на земній планеті, нема ні одного, що би міг оправдатися своїми ділами або своїми якимись добрими діями. Тому що наше оправдання то є Христос, і Він нам дав життя і оправдав нас, і стався посередником між Богом і людьми. Хай нам Бог допоможе, йому слава, йому подяка нині і по віки вічні. Амінь.